Шторм у Словаччині розігнав найбільший музичний фестиваль. А у Китаї затримали пасажира, який у штанях віз змій. І покажемо вам, як у Новій Зеландії екскаватором евакуювали рідкісного кита. Це новини, які справді вражають. Феєрично, яскраво, неймовірно, небезпечно. На італійському острові Сицилія знову розбушувався вулкан Етна. Видовище нагадувало фонтан з вогню. Коли активна фаза виверження закінчилася, лишився стовп із попелу заввишки в кілька кілометрів. Він попрямував на південь та південний схід Італії. Неймовірне виверження вулкану фільмували не лише журналісти, а й купа людей за декілька кілометрів від вулкану. Поки Україну охопила аномальна спека, у Словаччині вирував потужний шторм. Цей шторм з дощем і сильним вітром перервав найбільший музичний фестиваль у Словаччині, який проводили на аеродромі Тренчина. Сховатися від негоди люди намагалися у гігантському наметі, де стояла сцена. Але він не витримав потужного вітру і почав валитися, а ті, хто були у власних маленьких палатках, тримали їх зсередини тілом, аби їх не здуло. Деякі учасники фестивалю отримали легкі травми, їх відправили до лікарні. Через негоду на наступний день на майданчику, де мав продовжуватися фестиваль, людей вже не було. Чого тільки митники не знаходили у багажах пасажирів, але до такої знахідки точно не були готові. У китайському Гонконзі в аеропорту спіймали чоловіка на контрабанді. І віз він до китайського містечка Шеньчжень не заборонені речовини, а змій. Так, саме живих змій. Заховав їх у кишенях своїх штанів та гарно запакував. Як бачите на відео, помістив рептилії у чималі поліетиленові пакети. Митники нарахували понад 100 змій, а побачили їх працівники аеропорту під час огляду. Підозрілими здалися кишені штанів пасажира. Звідти витягнули полотняні мішечки на шнурках, які були заклеєні скотчем. А тим часом на берег Нової Зеландії викинувся один із рідкісних і найменш вивчених китів. Вибачте унікального лопатозубого кита, якого жодного разу ніхто не бачив у живій природі. Ніхто ніколи не знав, скільки їх є і чим вони харчуються, та навіть де живуть. У департаменті охорони природи Нової Зеландії припускають, що саме цей кит – рідкісний представник лопатозубого кита, бо має схожу форму черепа, дзьоба і зубів. Його не відпустили у водойму, а перевезли до холодильної камери для досліджень. Якщо припущення вчених підтвердяться, то вони зможуть більше дізнатися про цей вид. До цього часу було лише знайдено рештки таких китів, але вони були поховані до того, як вдалося провести аналіз ДНК.
Уперше їх ідентифікували у 1872 році на острові Піт Айленд. Інші рештки китів були знайдені у 1950-х та 1986 році. Однак аж у 2002 році за допомогою ДНК підтвердили, що всі вони належать до одного виду лопатозубих китів.